У цьому відео я би хотіла детальніше зупинитися на тому, про що вже згадувала в минулому відео, а саме про співати як говорити. Що я маю на увазі? По-перше, рівень зусилля. Спробуйте не робити більше зусилля при співі певної репліки, ніж ви докладаєте зусиль при звичайному проговорюванні цієї репліки. Наприклад, мила моя, люба моя, мила моя, люба моя. Прослідкуйте, чи не співаєте ви силою. Мила моя, люба моя. По-друге, максимально вільне декламування допоможе розкріпостити голосовий апарат і звільнити звук з неволі. Це корисно пророблювати, коли відчуваєш зажими в горлі, неначе звук десь застряг. Мила моя, люба моя. Пам'ятайте про рівень зусилля, не силуйте себе. Мила моя, люба. Не так. Мила моя, люба моя. Щось таке виходить середнє між розмовою і співом. Звуки неначе летять. Потрібна свобода і відкритість. Такий собі широкий розмах крила. І тепер з цього можна непомітно перейти на спів. Максимально вільно і відкрито. Мила моя, люба моя, мила моя, люба моя. Третій момент. Зосередьте свою увагу на тому, як працює артикуляційний апарат при декламації тексту, який вам потрібно співати. Це допоможе найприроднішим способом сформувати звуки, коли ви цей текст вже будете співати. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Звертаю увагу. І сади. Коли я промовляю сади, у мене ось тут активно, під верхніми зубами. І на са я нижню щелепу вільно відкидаю вниз. І са, са. І так само пробую співати. І сади, і сади. І от в мене наче така висока нота, але вона в мене дуже легко, вільно вийшла, природньо, тому що я точно так само, як промовляю цей склад, так само я його сформувала в звуці при співі. І сади, і сади цвітуть для мене, мене. Коли я промовляю мене, я відчуваю, що в мене ось тут все вібрує, ось тут активно. І я буду пробувати так само співати. І сади цвітуть для мене. Тобто я тут активізую мене. І в мене легко виходить це заспівати. Як до тебе йду, тебе. Я неначе випльовую це тебе, тебе. Я зараз так само спробую заспівати. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Тобто я не роблю тебе, тебе. Я зробила точно так само, як я це говорю. Тебе, тебе. Легко, вільно, з такою летючістю.
і природністю. Звісно, для цієї вправи потрібна увага. І це є дуже добре, бо той спосіб, про який я вам розповідаю ось уже у четвертому відео, базується на усвідомленні процесів, які відбуваються в тобі під час співу, і відчутті свого тіла максимально повно. Спробуйте скористатися порадами, які почули в цьому відео, співайте природньо і будьте в гармонії з собою.